Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, що ми таке мирне життя прожили в всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів храму цього, і за всіх присутніх, і, і за всіх раніше спочилих братів наших, що повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир і життя, ми здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Стафа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Тетяну, Віктора, Павла, Валерія, Аркадія, Тарасія, рабів Божих отця Степана, Бориса, Юлія, Юрія, Володимира, Зою, рабів Божих Василя, Любов, Болящу, Катерину, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Матвія, Миколу, Юлію, Антіна, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Андрія з родиною, Ярослава, Галину, рабів Божих, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Марію, Лілю, Ніну, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Любомира, Олександра, рабів Божих, воїна Романа, Сергія, рабів Божих, воїна Олега, воїна Василя, рабів Божих отця Стефана, отця Отця Василя, отця Павла, Ігоря, Галину, Андрія, Валентина, Оресту, М, Романа, рабів Божих, Христину, Юрія, Марію, Олександра, Христину, Олю, Юлію, Оксану, Катерину, рабів Божих, Вікторію, Младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, <clears throat> Ольгу, Руслана, Івана, Ма- Мартина, Роксолану, Уляну, Віктора, Софію, Христину, Василя, Марту, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Марію, Івана, Марту, Ірину, Давида, Оксану, Марту, рабів Божих, Боляшу, Діану, рабів Божих, Боляшу, Володимира, Олену, Анну, Марію, Наталію, Дмитра, Катерину, Младенця, Михайла, Оксану з родиною, рабів Божих, воїна, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, рабів Божих, Оксану, Олю, Дмитрія, Юстину, Андрія, Романа, Олександра, Тетяну, Володимира, Лідію, Людмилу, Юлію, рабів Божих, Яну, Анну, Софію, е, Євгенію, Любов, Тетяну, Олександра, Оксану, Олександра, рабів Божих, Богдана, Наталію, Олега, рабів Божих, Дмитрія, Василя, Юстину, Миколу, рабів Божих, Володимира, Анну, Галину, Параскеву, рабів Божих, рабів Божих, Отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Міхала, Януша, рабів Божих, Зиновія, Івана, Галину, Мар'яна, Івана, Наталію, Андрія, Юрія, Луку, Назарія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Дмитра, Анну, Андрія, Юрія, Ілону, Руслана, рабів Божих, Тамару, Павла, Миколу, Младенця Андрія, Дмитрія, Наталію, Олену, Младенця, Валентина, Марію, Вероніку, Марію, Михайла, Софію, Володимира, Валентина, Луїса, Олю, Сергія, Тетяну з родиною, Катерину, Володимира, Ірину з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Семена, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, Рому, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Ореста, Любу, Оксану, Любу, Наталію, рабів Божих, воїна Михайла, воїна Олега, Ярославу, Олю, Ірину, Галину, Павла, Галину, Володимира, Віру, Ігоря, Богдана, рабів Божих, Яну, Марію, Тетяну, Юлію, Петра, рабів Божих, Романа, Наталію, Олега, Юлію, раба Божого воїна, Романа, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Марію, Романа, Андрія, Василя, Наталію, рабів Божих, уродинницю Софію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, рабів Божих, Олю, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Ганну, Любу з родиною, Ларису з родиною, Марію з родиною, Володимира, Миколу воїна, Ігоря воїна, Сергія воїна, Андрія воїна, Богдана, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Інну, Олю, Мілодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу воїна, Івана, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Надію, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, молодця Забити Наталію, молодця Надію, Тараса, молодця Юстині Марію, рабів Божих, Богдана з родиною, Михайлу, Олександру, Мар'яну, молодця Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, болящу Анну, болящу його Євгенія, рабів Божих, Лідію, Ігоря, Андрія, Олю і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди лише тілесної, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійність в тому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.